Привіт мудрим і небайдужим. Новини, які варто аналізувати. 13 жовтня. Почну з гарної новини, яка є сьогодні, і вона вселяє надію мені, я думаю, і вам. Трамп сьогодні, виступаючи в парламенті Ізраїля, ви знаєте, що досягнено миру, сподіваюсь, миру, а не перемир'я в секторі Газа, заявив, що тепер, після досягнення миру в секторі Газа, після припинення війни, він буде повністю приділяти увагу завершенню війни в Україні. І це дуже гарна заява, дуже гарна, що Трамп не відмовляється від своїх передвиборчих обіцянок і, бачите, вкотре неодноразово привертає увагу до проблеми війни в Україні. Це мене, наприклад, окриляє, і я молюся Богу щоденно, прошу, щоб мир в Україні настав. Незручний, несправедливий, але щоб настав мир і перестали вбивати українців. Тому новина на мене гарна, і сьогодні варто на неї звернути увагу та проаналізувати. Звичайно, дуже багато запитань до цього перемир'я чи миру в секторі Газу, тому що саму взагалі угоду про припинення вогню в секторі Газу підписали, вдумайтесь, лідери Єгипту, Катару, США і Туреччини. Ну, дуже дивно, не підписав ні Ізраїль, ні Хамас. Ну, безпосередньо вони вели бойові дії. І це, насторожує і виглядає досить таки дивно, але весь світ зараз у нас дивний, перекручений, і ми з вами живемо фактично у війні в Україні, а нам розказують, що у нас лише загроза, тому що Зеленський ввів своїм указом лише воєнний стан, який вводиться відповідно до Конституції у випадку загрози. А під час війни, відкритої агресії, вводиться стан війни, чого не зробив Зеленський. Ну, такий він світ, з подвійними стандартами, дуже дивними. Однак є новини, на які теж треба звернути увагу і які дають певну пересторогу майбутнім подіям як в Україні, так і за межами нашої держави. Росія, уряд Росії прийняв законопроект про залучення резервістів для військових операцій за кордоном. Це громадяни, які будуть долучатися до військових операцій, які будуть проводити Росією за межами Росії у випадку конфліктів чи різних антитерористичних операцій.
Що ж означає ця новина? Новина означає, що Росія готується до майбутніх військових конфліктів чи спеціальних військових операцій, і це вже дещо інше, ніж те, що ми з вами спостерігаємо. Мова може йти, наприклад, про певні путчі в тій самій Молдові, в інших країнах Заходу, можливо, і серед країн-членів НАТО, зокрема в Прибалтиці. Тому така новина досить серйозна, на неї треба звернути увагу, але бачу, що українські ЗМІ, як завжди, пропустили повз вуха. Подивимося, до чого вона призведе, однак це вказує на те, що Росія, ну, буде діяти відповідно до своїх вже заявлених інтересів і буде намагатися, ну, повернути принаймні в своє лоно колишні республіки СРСР, зокрема Прибалтику, Молдову, і є в неї бажання щодо України. На цю новину варто звернути увагу і будемо слідкувати за подіями, які будуть надалі розгортатися. Ну, а у нас марнотратство, пихатість, бравада, розкрадання бюджету, неефективне використання бюджету. Ну, от новина сьогоднішнього дня, яка вказує от на ці факти, яскраві факти. У 22-му році, одразу після початку повномасштабного вторгнення, був приліт по Чугуївському ліцею. І з державного бюджету було витрачено 260 мільйонів гривень на ремонт цього Чугуївського ліцею. Розпіарили там його, дуже багато депутатів, можновладців їздили, на цьому піарились. 260 мільйонів з бюджету. Просто викинули, тому що вчора був черговий приліт. Приліт, із того ремонту нічого не залишилося. І таких об'єктів насправді по Україні, ну, сотні, якщо не тисячі. Держава стелить бруківку, робить мости, ремонтує школи, в які не ходять учні, тому що це школи прифронтових територій. І витрачаються гроші. Витрачаються гроші, тому що просто банально розкрадаються. Забирається відсоток, откат з того чи іншого проекту. Ця влада погрязла в корупції, погрязла в безпреділі, в марнотратстві. І якщо ми хочемо здобути колись ефективну справедливу державу, то треба забути про сьогоднішню владу і зробити все, щоб ті, хто на владних важелях зараз, як мінімум зараз, за каденції Зеленського був, ніколи у владу не повернувся. Однак, дивлячись останні соціологічні дослідження, накладається враження, що в Україні перспектив немає, а українців Господь Бог покарав, відняв розум. Ну, зокрема, українці, відповідно до соціологічного дослідження, оцінили 5 президентів по 10-бальній шкалі. Як ви думаєте, ну це Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко і Зеленський. Як ви думаєте, друзі, хто з цих п'яти президентів зайняв, ну, найвищу сходинку? Отримав 6,2 бала з 10. Звісно, Зеленський.
Ну, це діагноз українському суспільству. Якщо люди до сих пір не усвідомили, що гарний президент не той, який там героїчно воює вашими тілами, тілами ваших рідних, близьких чи навіть незнайомих людей, а той, який не допускає війни, який може балансувати так в незручній ситуації. Я ні в якій мірі не захищаю ні Кучму, ні Ющенка, ні тим більше Януковича чи Порошенка. Всі вони винні в сьогоднішній ситуації. Але увага, друзі, війну в Україну, повномасштабну війну, привів Зеленський. Часткову війну привів Порошенко. Тому ці дві людини, ці дві особи, які займали посади президента України, як на мене, заслуговують на ганьбу, а точно не на високу оцінку. І допоки українці цього не зрозуміють, допоки у нас немає шансів піднятися з цієї багнюки. Зараз уже дуже багато обговорюється про вибори, запускаються різного роду моделі і показують, що Зеленський начебто може програти і Залужному, і Буданову в другому турі. Але це ж те ж саме. Це ж ті, хто були при Зеленському при владі, ті, хто нам брехали напередодні повномасштабного вторгнення в січні, на початку лютого 22 року, що війни не буде, загрози немає. І все одно суспільство грається між цими трьома, я не знаю, цією трійкою війни і когось намагається з них вибрати кращих. Ні жоден з них не заслуговує не те, що бути на президентській посаді, а взагалі знаходитись в політиці України на майбутнє. Це моє глибоке переконання. Якщо ми цього не зрозуміємо, то поки ми цього не зрозуміємо, шансів у нас немає. Але я вірю, що Бог нам дасть шанс, бо поки що залишає нам життя і дозволяє мудрим, небайдужим мислити, робити оцінки, аналізувати новини. Ну, сподіваюся, що своїми ефірами я теж в цьому вам допомагаю.